Вітаю! Моя рубрика сьогодні для тих, хто любить дбати про своє здоров'я. Чи знаєте ви, що таке ацерола? Це рослина, яка росте в Південній Америці і називається мальпігія або барбадорська вишня. Нічого спільного з рослиною вишня вона не має. Але унікальними її властивостями є те, що вона має високий вміст вітаміну С. Саме цей вітамін відіграє дуже важливу роль у нашому організмі, зміцнюючи його. Оболонка клітки за допомогою цього вітаміну залишається збереженою. І тоді вірус не може так легко проникнути всередину, заволодіти нею, почати розмножуватись і провокувати хворобу. А чи знаєте ви, що у складі аптечного вітаміну С саме міститься ацерола? При дефіцитах, при стресі або несприятливих умовах споживайте ацеролу і будьте здорові!